Доброго дня, шановне панство. Знову мене на YouTube каналі це Таврія. Вона вже була в попередньому ролику, де в неї зрізало ремень ГРМ із-за заклинившої помпи. Зараз проблема у людини така. Заводиться, їде, потім глохне, потім заводиться. Якась ахінея з нею відбувається. Людина мені лишила цю машину на ніч біля мого дому. Зранку я спробував її завести, ніфіга. Подивився, бензин є, іскра начебто є. Ну, зараз буду дивитися, що з нею. От ті, хто кажуть, от карбюраторні машини це дуже класно, тому що можна там на коленці щось зробити. Якщо ти знаєш що, а тут треба колдувати над нею. Це тільки моя інтуїція, як то кажуть, що там з нею, як там з нею. Ну, зараз буду перевіряти, те, що буду перевіряти, буду вам показувати, може вам це знадобиться. А поки це дивитесь це відео, можете вліпити вподобайку та підписатись на мій канал. Отак. Так, вже загнав цю тварію сюди, <clears throat> в гараж до себе, трішечки підрозібрав. Перше, що я зробив, перед насосом я повісив такий фільтр паливний, для того, щоб розуміти, викачує він паливо з баку чи не викачує. Як це определяється? Бачите, що він вже прозорий. Якщо в ньому будуть бульби, ну, бульбашки, то значить, що є підсос повітря по магістралям. Якщо він буде повний, це дуже добре. І на що я ще звернув увагу, зараз покажу. Від'єднав цей шланжик подаючий, да? Я відкручую, і тут у нас фільтр стоїть. От, щоб ви бачили. Ну, трошечки забитий. Може, в цьому і була вся причина. Але я все перевірю. Перевірю трамблер. Зроблю осцилограму, як робить датчик холла. Ну, може, це воно і було. Ну, я, правда, не знаю, це треба ж танцювати з бубном, але якщо ми подивимось, бачимо поплавки вверху. У нас паливо є. Тобто, може і таке, а може і не таке. Ну, це одна з причин. Копаю далі. Так, подивився трамблер, кришку, бігунок, нормально все. Високовольтні дроти нормальні, свічки нормальні. При праці тиск палива, ось я манометр повісив, є. Там бульби не скоплюються, там все нормально. Мітки ГРМ. Мітки ГРМ, як можете бачити, ось у нас коленвал.
Ось у нас розпредвал. Тобто мітка у нас є. Проблем з міткою немає. Тут ще колись я таке зустрічав тему, коли шкіф на шпонці гуляє колінвалом, але це, ну, я не впевнений. Ну, у мене є підозра на великий підсос повітря. Зараз її, як то кажуть, накурю. І якщо буде десь щось таке дике, я вам покажу. Так, що я зробив? <clears throat> Поміняв комутатор. Стояв ось цей, поставив цей новий. Передивився карбюратор, з ним все гаразд. Під'їдав осцилограф. По тиску палива у нас все добре. От заводю. Працює. Дивимося, що там датчик холла нам малює. Ой, осцилограф сів. Тихо, тихо, братанчик. Ну, во всякому випадку, датчик холла працює. Тобто є положення, що проблема була саме в комутаторі, тому що як тільки я його замінив, оцей зняв старий, ось оце одоробло, отаке, поставив ось цей, і все у нас запрацювало. Тобто такі проблеми можуть бути, коли у вас довбає комутатор, я так розумію. Тобто вона їде, сама по собі глохне, заводиться, потім ще раз глохне, остине, заводиться. Коли довбає датчик холла, то у нас проблема інша. У нас автівка або троїть, або почне стріляти в карб, або в глушник, або взагалі не заводиться. От, то для цього діла є така штука. Аварійне запалювання. Під'єднуєте от сюди оцей розйом від датчика холла. Оцей. І пробуйте, якщо у вас автівка завелась на цьому запалюванні, а на тому роз'єму ні, то винуват датчик холла. На жаль, як перевіряти сам комутатор я не знаю, але от я вирішив спробую заміни. Якщо ви знаєте, як його перевіряти, напишіть, будь ласка, в свої коментарі. Коли помирає катушка, от я знаю, що коли вона, ну, здихає, то іскра у неї дуже така слабесенька-слабесенька. І ви берете, наприклад, оцей центральний дріт, ну, витягаєте, і хтось крутить, а ви так от до маси. І якщо іскра десь сантиметр є, то катушка справна. Якщо її, ну, сантиметра іскри немає, то катушка приїхала. Треба міняти катушку.
От, начебто розібрався, зараз долью до неї бензину, трішки покатаюся, подивлюся, як вона себе поводить. Дякую, що додивилися відео до кінця, за те, що вліпили подобайку, підписався на мій канал. З вами був ваш карбюраторник діагност Олександр, город Дніпро, і всім пока-пока.